Пане Дмитре, є ще одна тема, яка зараз з'явилася, те, що наші війська почали активно знищувати російську авіацію. Дуже великі втрати йдуть в росіян по авіації. Що це означає?
Означає, що працює українська система П П О. Причому тут головне управління розвідки для мене не зрозуміло. Це свідчення про те, що почали, відповідно, скажімо так, використовувати системи П П О дальнього радіусу. Скоріше за все йдеться і про Петріоти, і САМПТІ, які є на озброєнні Збройних сил України. З дальністю ураження, відповідно, сто п'ятдесят і більше кілометрів. Плюс, ну, якщо повідомляють про те, що це С двісті збила А п'ятдесят Ю, то, відповідно, мовиться і про можливість застосування цієї модифікованої системи П П О. Нагадаю, до останнього часу вона була, ну, стаціонарна. Те, що мені відомо, її відповідна глибока модернізація, зробили мобільною, зменшили бойову частину і збільшили дальність ураження. Якщо говорять про те, що А п'ятдесят Ю збитий саме з використанням С двісті, то відповідна дальність ураження у неї близько трьохсот кілометрів. І оце свідчить про те, що почали використовувати тактику так званих мобільних груп. Мобільних в сенсі от саме систем П П О далекого дальнього радіусу дії. Оце примітна ситуація. Це показник того, що Збройні Сили України змінюють тактику дій протиповітряної оборони. Якщо раніше це було прикриття ключових стратегічних об'єктів з урахуванням малочисельності новітніх зразків П П О, то тепер, скорше за все, перейшли до тактики дій мобільних груп, в тому числі в моменті якраз нейтралізації активності ворожої авіації безпосередньо на лінії бойового зіткнення.